Ти знаєш, трохи задумалась про те, що, ну правда, нас не перемогти. Ви, ви якісь божевільні росіянці, або ви не сповна розуму.
Казав, вони нас тупо просто не розуміють. Вони не розуміють, як ми думаємо.
І це не про мову, це про, про те, що ми ментально різні.
Так, так, так.
А дивіться, Росія лякає Україну ядерною зброєю. Що роблять українці? Організовують оргію на Щекавиці. Ну, ми розуміємо, що то жарт, але вони не розуміють. А може й не жарт. Тим не менше, дивіться, яка історія. Сьогодні обстріл е- території України масований, вісімдесят три ракети вилетіли, дрони камікадзе. Там десь я відчуваю, в бункері там питають, ну що, українці испугались по центру принятия решений, а как мы, значит, долбанули вот это вот все. А українці такі, а давайте, значить, запілимо меми про скляний мост Кличка.
Міцніші за Кримський міст Путіна.
На секундочку, давайте, значить, поспіваємо пісень в метро. Ну, так простіше трохи жити і трошечки якось підтримати український дух. І давайте задонатимо на армію, на Збройні Сили України і на дрони камікадзе українського виробництва.